Смерть друга. Що це? Для повного розуміння цього питання потрібно знати, що є дві смерті. Смерть перша – це смерть фізична, в момент якої душа виходить із тіла. Мільйони людей по всьому світу мали навколосмертні переживання. Багато з них розповідають, що їх душі, покинувши тіло, продовжували існувати. Вчені довели, що коли тіло вмирає, свідомість продовжує накопичувати інформацію. Отже, перша смерть – це повна зупинка всіх біологічних і фізіологічних процесів життєдіяльності організму, відділення душі від тіла. Однак смерть – це не тільки стан померлого тіла. Смерть також і особистість, яка претендує на душі всіх грішників. Апостол Іван писав: «І я глянув, і ось кінь блідий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом ішов ад». Ад – це теж особистість. Він слідує за смертю, забираючи грішні душі в місце ув'язнення. У грішної людини в момент смерті помирає не тільки її тіло, а й її душа переходить під владу особистостей, імена яких смерть і ад. Для християн смерть – це перехід в життя вічне, під повне заступництво Ісуса Христа. Відходячи в вічність, віруючи в Ісуса, не побачать особистостей, імена яких смерть і ад, і не потраплять під їх панування. Духи праведних ангели забирають в рай. Ісус як особистість є життям і воскресінням. Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів, керував стихіями, тому що йому дана всяка влада на небі і землі. Куди приходить життя, смерть іде, а воскресіння відновлює зруйноване. Коли Христа розіп'яли, Він був мертвий, і його тіло поклали до гробу. Але його дух спустився в ад. Він забрав ключі аду і смерті і воскрес в нетлінному тілі, показавши владу над смертю, адом і дияволом. Що ж таке смерть друга? Це смерть духовна, відділення людини від Бога через її духовну мертвість. Є духовно живі, є духовно мертві люди. Духовно мертві не мають духу і є душевними, тілесними людьми. Душевний, читаючи Біблію, нічого не розуміє. Для нього в ній немає сенсу, тому що він духовно мертвий. Але для духовно живого в Біблії все зрозуміло і все наповнене сенсом, тому що ця книга духовна і написана під керівництвом Бога. Духовна людина не тільки читає Біблію, а й намагається втілювати в життя написане в Святому Письмі.
Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Істиною ж є Слово Боже, Біблія. Ісус сказав: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Всі люди знаходяться під чиєюсь владою. Одні знаходяться під керівництвом Святого Духа, інші знаходяться під владою диявола. Дух Святий закликає до святості і виконання волі Божої. Диявол забирає людей в свою волю, зваблює їх і робить рабами гріха. Після смерті ті, хто з Духом Святим, переходять під заступництво Христа. Ті, хто з дияволом, потрапляють в рабство смерті і пекельних мук. Далі всім померлим належить воскреснути з мертвих. Воскресіння – це воз'єднання душі людини зі своїм тілом. Всі, хто знаходяться під владою Христа, отримають свої нові, нетлінні тіла і життя вічне. Ті, хто знаходяться під владою смерті і аду, повстануть на суд Божий в своїх тлінних, хворих тілах. Всі мертві, малі і великі, стануть перед Богом і будуть судимі, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Ісус попереджав про це не раз, де їхній черв'як не вмирає і не гасне вогонь. Це і є смерть друга, коли душа навічно повертається в своє мертве, тліюче, поїдене черв'яками тіло. Порятунок тільки в Ісусі, тільки Він може позбавити нас від цього проклятого світу. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Обирай!